Що це у нас сьогодні таке? А це у нас сьогодні кріплення для go pro нагрудне. Перше замовляю кріплення такого типу. Це одне з найдешевших, яке я знайшов на розетці та й взагалі в інтернеті. Можемо оцінити, чи варто взагалі щось таке купляти. Ну, матеріал пластику, от можете побачити, хоча навряд чи ви можете побачити. Пластик з вигляду досить такий твердий, не гнучкий. Ну, пластик як пластик, не, не надто надійно виглядає, боюсь, щоб не тріс. Резинка сама теж не надто викликає довіру, але буду сподіватися, що, що це лише так здається. Що у нас тут є? Е, так, розведення на, на плечі, з'єднувач, е, регулятор, саме кріплення. До речі, це бренд No Name, виробник Китай. Продавець у описі зазначив, що з цим кріпленням на груди ваша камера точно нікуди не дінеться. Вам не варто хвилюватися про те, що вона коли-небудь випаде. Е, перевіримо. Так, зараз, напевно, спробую його вдягнути. Пам-пам-пам-пам. Смішно. Так, потрібно взяти go pro. Оп. Трішки заважає оцей е, сам з'єднувач, тому що він дуже близько знаходиться до, до цього корпусу кейса go pro. Ну що ж, залишається протестувати це кріплення в польових умовах.
Отже, випробування в польових умовах, до того ж в буквальному сенсі, оскільки на рівній дорозі випробовувати цю штуку немає сенсу. А тому я виїхав на польову дорогу на ровері. Подивимось, наскільки добре проявить себе це кріплення. Поїхали.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to
Отже так, я не відчув якогось тут дискомфорту, чи якогось там послаблення, чи трясіння цього кріплення. Все трималося міцно, надійно. Правда, я не знаю, який тут результат. Ну, це не має значення, оскільки ми випробовуємо себе кріплення. Але що камера стоїть стабільно, нічого їй не загрожує, і навіть в цей момент, коли я думав, що я зараз впаду з того ровера, е, ну, тобто ти відчуваєш стабільність в, те, в себе на грудях. Отже, окей. Зараз буде смішний тест, я буду бігти туди назад з цією камерою, і я впевнений, що результат також буде ідентичним, подивимось.
Me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Е, що ж, у цих тестах йшлося про те, щоб випробувати саме, наскільки добре ця, це кріплення фіксує вашу екшн-камеру, наскільки добре воно тримається у вас на грудях. І, як запевняв продавець, вам немає про що хвилюватися у, у цьому плані, оскільки справді не було ніяких там люфтів, камера надійно фіксується і нічого не рухається, не хитається ніде. Щодо того, наскільки довго вона вам прослужить, тут у мене є сумніви, оскільки матеріал цих ремінців все-таки я схильний вважати, що він з часом е- розтягнеться, і вже вам потрібно буде щось придумувати, щоб його надійно фіксувати. І до того ж, якщо у вас виникне спокуса випробувати саме цей пластик, основу на гнучкість, теж ризиковано, що в якийсь момент він не витримає цього вашого випробовування. Але загалом, якщо ви зніматимете там десь колись якісь відосики своєю екшн-камерою, чи кататимете десь на велосипеді, чи, чи десь зніматимете свою пробіжку, одягнувши це, вам справді немає про що хвилюватися. Але вибір за вами. Все-таки в інтернеті є величезна кількість різноманітного асортименту, і ви можете вибрати якийсь варіант кращий і надійніший, який підходитиме саме вам. Тому такі справи. Дякую всім за увагу. Плекайте свій неспокій і приходьте ще.